Філеас Фог, ви хочете одружитися з моєю племінницею?
Так, лорде Мейс.
В такому випадку здійсніть навколосвітню подорож за вісімдесят днів. Impossible!
Ми це зробимо.
Ставлю двадцять тисяч фунтів, що ні.
Приймаю. Навколосвітня подорож із паспорту. Філеас Фог із ним також паспорту.
Фікс, швидко сюди.
Так, лорде Мейс, до ваших послуг.
Завадь Фогу об'їхати світ за вісімдесят днів. Я маю виграти це парі.
Їм на заваді стане Фікс. Маскування, містер Ікс. Навколо світу з паспорту.
Філеас, будь обережним. Мій дядько послав цього негідника Фікса зупинити вас.
Не хвилюйтесь, мамзель. Я обіцяю подбати про месьє Фікса.
За вісімдесят днів об'їхати світ, щоб Фог одружитись на Белінді зміг. Навколо світу з паспорту. Навколо світу за вісімдесят днів.
Чому ви так поспішаєте, месьє Фог?
Ми повинні поїхати з Англії вже сьогодні.
Отакої! Але нам не дадуть так швидко залишити країну, месьє. Для цього нам би знадобилося... Та це impossible!
Що саме, друже?
Щонайменше лист від самої королеви Вікторії.
Саме так. Тому ми вирушаємо в Букінгемський палац. Королева нас прийме опівдні. Тож поквапимось.
Отакої! Зустріч з королевою! Чарівно! Що мені взяти з собою, месьє?
Дай подумаю. Гадаю, нам знадобляться три телескопи.
Один для вас, один для мене і один для кого? В третьому телескопі немає потреби.
Та вона може з'явитись паспорту. Мудрі та толкові до несподіванок готові.
Несподіванок!
Тож спакуй цю скатертину, мотузку, чотири коліщатка та сигнальну ракету.
Коліщатка, сигнальна ракета,
Один грамофон, дві в'язальні голки та чотири пружини.
один грамофон, дві в'язальні голки та чотири пружини. Але ж, месьє!
Мудрі та толкові до несподіванок готові.
Ну, гаразд, тоді нам треба взяти це зображення месьє Фікса. Я захищу вас від нього, як пообіцяв мамзель Блінді. Він може з'явитися будь-де. Ну що ж, ходімо.
Візник! Візник!
Хотіли візника? Його і отримаєте.
Я позичу ваш кеб. От і добре. Кеб, сер.
Так, добродію, ми.
Хвилинку, це можуть бути фокуси Фікса. Я маю обшукати екіпаж. Добре, його тут немає. Месьє Візниця, пильнуйте товстуна з вусиками. Він майстер маскування. І спробує нас зупинити. Ми об'їдемо світ за вісімдесят днів, щоб Фог міг одружитися з Бліндою Мейс.
Гаразд, шановний, я буду насторожі. Їй богу.
Букінгемський палац, візнику. І можеш не жаліти коней.
Добре, шановний. Букінгемський палац і не жаліти коней. То Фог їде в палац, щоб зустрітися з королевою, містере Фікс. Аж ніяк, містере Фікс. У вас є план, так, містере Фікс? Чи маю я план? Чи маю я план? А я маю? Звісно ж, я маю план, містере Фікс. Я занапащу того Фога, а ось роздоріжжя мені в поміч. Дорога, якою ми їдемо, закінчується прірвою. Це означає, що нам доведеться зробити об'їзд. Таким чином, ми на кілометри віддалимося від їхнього шляху.
Попереду небезпека. Об'їзд в інший бік. Немає мосту. Фокуси Фікса! Фокуси Фікса! Месьє Фікс намагається обдурити нас цими знаками. Я попереджу візницю.
Гарна думка, друже.
Треба пригальмувати і їхати в об'їзд. Стій! Стій!
Не спиняйтесь, не треба! Фокуси Фікса!
Які ще фокуси? Попереду немає мосту.
Це все фокуси! Ви не знаєте Фікса! Він здатен на все!
Що ти робиш? Прибери свої руки. Це не жарт. Мосту немає. Нам треба пригальмувати, інакше ми впадемо у прірву.
Небезпеки немає! Запевняю вас, це лише підступ! Все абсолютно безпечно!
Маячня!
Повірте!
Що за чорт? Світло згасло. Дай мені вішки. Стій! Конячка, стій! Стій!
Но, пішли, но!
Що? Що сталося? Повірити не можу.
Отаке не диво! Ми мали впасти в річку, коли раптом чкурнули, мов ракета. Ракета! Месьє Фог! Отакої, месьє! Це було справжнє диво! Як добре, що ви захопили ракету! Оце була несподіванка!
Отак, друже. Мудрі та толкові до несподіванок готові.
Ви знову це зробили, містере Фікс. Якщо так піде далі, ми дістанемось палацу вчасно. Ви ж цього хочете? Звісно ж ні, містере Фікс. Чому б не зупинитися на чашечку запашного чаю? Чудова ідея, містере Фікс. Стій, стій!
Що тепер?
Чаювання, чаювання. Час випити чаю. Послуга впроваджена перевізником і безплатна.
Але опівдні ми маємо бути в палаці. В нас обмаль часу.
Правила дороги. Спершу чай.
У такому випадку, добродію, зачекайте хвилинку. Скатертину паспорту.
А вже ж! Отакої! Месьє Фог готовий до будь-яких несподіванок.
Правильно.
Ну що ж, не чекали.
Це Фікс! Його фокуси!
Тепер ви ніколи не дістанетесь до палацу вчасно. Пішла!
Ой, от халепа! Нам кінець! Що ж нам тепер робити?
Допити чай, звісно.
Але ж, месьє, ми...
Ну ж бо. Добре. Те, що треба. Що? Так, час рушати.
Але, але ж як, месьє?
Дай мені, будь ласка, саквояж.
Отакої! Тільки погляньте! Він використовує телескопи як щоглу! Він використовує скатертину як вітрила! Він прикріплює коліщатка до ніжок! Отакої! Він робить човен для суходолу!
Саме так.
Але як ви додумалися взяти всі ці предмети, месьє? Ви ж не могли передбачити чаювання, правда?
Ти забуваєш. Мудрі та толкові до несподіванок готові.
Уі! Таких несподіванок!
Гайда на борт, паспорту. Ми саме вирушаємо в круїз. Навколосвітня подорож з паспорту. Філеас Фог і з ним також паспорту. Їм на заваді стане Фікс. Маскування майстер Ікс навколо світу з паспорту. З вітром нам щастить.
Уі! C'est magnifique!
Тримайся, зараз дмухне. До Дувра. Мапа. Не туди. Розвертаємося.
Дідько, це вони.
Дивіться, це месьє Фікс!
Так і є. Агов тобі, Фікс! Паспарту, чи не варто нам віддати Фіксу його чайний сервіс?
Так, сер.
Трясця, я нічого не бачу.
Мудрі та толкові, до несподіванок готові!
Ви чудово впоралися, містере Фікс. Та ідея з об'їздом була геніальною, як і чаювання в дорозі. Пречудово, містере Фікс. Ви знущаєтесь? Вони прямують в палац. Але я знаю короткий шлях, містере Фікс, тож, певно, дістанусь туди першим.
Подивіться, месьє, що там відбувається?
Зміна караулу, Паспарту. Щодня о пів на дванадцяту, коли королева вдома. От зараз і подивимось. Перепрошую, я Філеас Фоґ. Нам призначено зустріч з королевою о півдні.
Я повідомлю її величності, що ви прийшли.
Я проведу вас до королеви. Ходімо.
То-то, шануйся, ми йдемо до королеви. Який же гарний цей Букінгемський палац, месьє. Він старий?
У вісімнадцятому столітті його побудував герцог Букінгемський.
Він був побудований не для королеви?
Ні. Король Георг третій купив його для дружини в тисяча сімсот шістдесят першому.
Але тепер це домашня резиденція самої королеви Вікторії, так?
Твоя правда. Королева Вікторія – перша правителька, яка живе в палаці, і яка зробила його справді королівським.
Шановні, сюди, будь ласка.
Фокуси Фікса! Фокуси Фікса! Так ми ніколи не побачимо королеву!
Дістань пружини, Паспарту.
Пружини?
Мудрі та толкові до несподіванок готові. Вдягни їх на ноги.
Чудово, містере Фікс. Тепер вони ніколи не побачать королеву.
Я Філеас Фог. Нам призначено зустріч з королевою.
Ми маємо отримати лист, щоб мати змогу об'їхати світ за вісімдесят днів, а Фог одружитись на Блінді зміг. Я повідомлю її величності, що ви прийшли.
Прошу за мною до королеви. Джентльмени, незабаром королева вас прийме.
Ти ба? Це ж нитка. Змотаю собі клубочок.
Але, месьє, в таку мить ви переймаєтесь ниткою, коли ми маємо зустрітися з королевою.
Вона може знадобитися. Мудрі та толкові до несподіванок готові.
Довго ж їм доведеться чекати на королеву там внизу. Ви добре попрацювали, містере Фікс. Геніально, містере Фікс, геніально. Та ви часом нічого не забули. Забув, містере Фікс? Що я міг забути? Ваші штани, містере Фікс. Мої штани? Ви сказали, мої штани? Мої штани!
Мої штанці, джентльмени, я загубив штанці.
Здається, вони в мене отут. У цьому клубочку.
Трясся, а бодай їм. Що ж мені робити? Я не можу так розгулювати. Сором який.
Гадаю, я зможу повернути вам штани, якщо...
Якщо? Скажіть.
Якщо ви відведете нас просто до трону. Саме час нашої зустрічі з королевою.
Гаразд, що завгодно. Як віддасте мені штани, я відведу вас просто до тронної зали. Даю слово.
Але як це можливо, месьє? Поруч немає кравця.
В'язальні голки, друже, хочеш?
Отакої! Не дивно, що мудрі та толкові до несподіванок готові.
Зачекайте тут, джентльмени, я вас представлю. Агов, друже, королева хоче бачити тебе просто зараз.
Королева? Королева хоче мене бачити?
Саме так, певно, дасть тобі звання капрала. Заходьте, заходьте.
Тронна зала просто неперевершена, месьє Фог.
Двадцять метрів довжину, друже. Справжня розкіш.
Отакої! Двадцять метрів! А подивіться на всі ці картини та меблі.
Напевно, це колекція Георга четвертого. Він був справжнім колекціонером. Ваше величносте, вибачте за...
Тиша, я Вікторія, королева Англії. Яке ви маєте виправдання? Ви спізнились.
Але це не наша провина, ваша величносте. Це все підступний Фікс, який...
Ану цить, нікчемо.
Чого б ви не просили, відповідь ні. Н І. Ні. Ніколи. Я б ні за що не дала вам цього листа. І не мрійте. Що б ви мені не сказали, я ніколи не погоджуся. Я не зміню своєї думки. І тому, і тому...
Що це все означає?
Я можу пояснити. Я можу пояснити, ваше величносте. Це був лише невинний жарт. І...
Нам зовсім не сподобалось. Охорона! Взяти його. Ця людина видавала себе за королеву. Покарайте її з усією суворістю закону.
Почекайте, дайте мені пояснити. Це все помилка. Поговоріть з моїм другом, лордом Мейзом.
Кажіть, хто ви такі?
Я Філеас Фог, а це мій вірний друг Паспарту та наша мавпочка Тото. Ми негайно маємо покинути Англію, ваше величносте, і для цього нам потрібен лист.
Філеас Фог? Ви мали прийти опівдні. Я ніколи не шаную тих, хто спізнюється.
Тисяча вибачень, мадам, але нас безпардонно затримали. Ми смиренно просимо прощення вашій величності.
Сьогоднішня молодь безвідповідальна. Та, схоже, ви щиро шкодуєте, що спізнились. Гадаю, ваше прохання обґрунтоване. Ми його задовольнимо і дамо вам лист.
Ми сердечно вдячні вашій величності. Я знаю, що ви полюбляєте різноманітні розваги, тож поки готується лист, дозвольте нам вас розважити на знак нашої подяки.
Ну, гаразд.
Але, месьє, ми ж не...
Мудрі та толкові, до несподіванок готові. Грамофон Паспарту. Навколосвітня подорож з Паспарту. Філеас Фог і з ним також Паспарту. Їм на заваді стане Фікс. Маскування майстер Ікс. Навколо світу з Паспарту.
Ми раді повідомити вам, що нам сподобалось.
Мудрі та толкові, до несподіванок готові. Хтось має великий ключ?
Чудовий виступ Паспарту. Перекладено та озвучено студією Омікрон спеціально для гуртом крапка ком у дві тисячі п'ятнадцятому році.
May fail because of Fix, and that's Fogg nicks his fix his tricks. Around the world with Passepartout. Around the world in eighty days, so Fogg may marry Belinda Mays. Around the world with Passepartout!